Шустрік. От як уявили, так і шустрік. Шустрік, я шустрік. Не забуваємо, що можемо, в принципі, говорити. Шустрік. Стукач. Стукач. Ах ти. Щось докладає. Можна слова говорити. Псих, псих. Як ходитиме чистюлечка? Красавчик. Я красавчик, я красунчик, я красотка. Oh, yes. Oh, oh my God. Організатор. Лінивець. Лінива людина. Ходимо, ходимо, Оля, бажано ходити. Це що за пінгвін у нас? Лінивець. Як от він, да.
Навіщо вчитися?
Оптиміст. Завжди все в нього на позитиві.
Добре.
Злюка.
А ти далі що тут робиш?